Рік – це багато чи мало? У форматі життя роки просто плюсують, а в форматі реабілітаційного центру це насправді тисячі врятованих життів, родин, яким подарували надію, і близьких, які зможуть знову взяти за руку своїх. І нехай часто ці руки відновлені, а ноги залізні, головне – це можливість жити і бути разом. Отже, Вінницький реабілітаційний центр мережі RECOVERY відзначає вже рік своєї роботи.
Майже на вході до залу реабілітації Вінницького реабілітаційного центру «RECOVERY» висить фото унікальної операції. Вони як нагадування всім, хто відновлюється, що не треба падати духом, навіть якщо травми складні, та довіритись професіоналам. Вже рік команда лікарів робить все можливе, а іноді й неможливе, щоб наші захисники та захисниці відновлювались та повертались до нормального життя або повертались до захисту країни. Ми спостерігаємо, як молодий хлопець займається на тренажерах разом з фізичним терапевтом. І все виглядає чудово. Але його історія не для слабких нервів.
Ракета влучила в мою машину, і осколок зрізав частину руки, де відірвало головку плечового сустава, частину кістки і м'язи.
Його позивний продюсер, він командир мехроти однієї з механізованих бригад, які вели бої за Бахмут. Там він і був поранений. Ми не можемо показати фото поранень, але повірте, дивитись на це важко. Та, як бачите, про поранення нагадують лише шрами. Сьогодні воїн проходить реабілітацію в центрі національної мережі «RECOVERY». Тут із ним працюють медичні фахівці мультидисциплінарної команди, які допомагають відновитися після складної та унікальної в своєму роді операції.
Мені зробили операцію в Вінниці по відновленню руки, три де імплант з титана, роздрукували його і поставили його до лопатки і шурупами до кістки, яка вціліла. І завдяки тому, що така конструкція вийшла, можу рукою працювати повно-, повноцінно. Ходити без косинки можу, бо перед цією о-, о-, операцією ходив завжди з косинкою.
Ну, автівку водити можна, каву робити, в принципі, можна.
Да, да.
Так, це перший подібний досвід, але результати дійсно вражають.
Ті м'язи, які втратили функцію або їх немає. Є така штука реедукація, це, ну, перевчити, да, людину. І є такий термін нейропластичність, це щоб підключались інші нервові волокна і трошечки брали на себе функцію втрачену.
Прекрасно.
А тепер спробуйте цей м'ячик.
Має вагу, має вагу. Тримайте.
Спасибо. Хочу подякувати моєму лікарю, підполковнику Лазаренку Юрію Вікторовичу, який зробив мені цю операцію. Та я хочу подякувати всім травматологам, реабілітологам. Людям дуже сильно допомагають в житті.
А я бачу, ви йому хвилини не даєте відпочити навіть, так?
Ми нікому не даємо відпочити хвилини, тому що на, е, нас дуже багато бійців на реабілітації, і в них є е, графік, все так, як в армії.
Ні.
Да.
Можете пожалітись, поки в нас є.
Ні, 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 це все правильно, хай, так і правильно, хай должні робити.
Отже, RECOVERY – це національна мережа сучасних реабілітаційних центрів, заснованих Віктором та Оленою Пінчуками задля допомоги силам безпеки й оборони України. Принцип роботи в них однаковий, але кожен центр має свою родзинку та пропитаний духом міста, де розташований. Вже існує дванадцять центрів, які надають безоплатні послуги в Києві, Львові, Рівному, Вінниці, Черкасах, Полтаві, Хмельницькому, Одесі та на Дніпровщині. В них вже отримали реабілітаційну допомогу понад десять тисяч пацієнтів. Мультидисциплінарні команди RECOVERY постійно проходять навчання та удосконалюють свої практики. Зали центрів облаштовані за світовими стандартами інклюзивності й технологічності, а комплекс тренажерів і апаратів покриває весь спектр можливих функціональних порушень, зокрема отриманих унаслідок мінно-вибухових травм.
Наш ремонт продовжується в проєкті Recovery.
У Вінницькому центрі активно йдуть ремонтні роботи ще на двох поверхах. Отже, цього літа планується збільшення реабілітаційно-лікувальних спроможностей центру. Ергокабінет – це любов всіх пацієнтів. Ефективно, цікаво та, головне, не виглядає, як якісь медицинські маніпуляції.
Був схожий симулятор Джавеліна, то там якось простіше.
Серйозно?
Да.
Кажуть, все геніальне просто. Так і наробки винахідників іноді вражають простотою. Але як же це працює?
Тяжечки фіксується ключ, і пацієнт, у якого протез, так, на кінцівці, крючками бере так, може відкривати двері.
Угу. Угу. Всі звикли бачити поранених з ампутаціями або з протезами, або без. А між цими етапами відбувається неймовірна кількість дій та процесів.
Наприклад, коли пацієнт нема в нього кінцівки, як йому поїсти, так?
Так. Угу.
Ось так вставляє він вилочку і вже може набирати.
Угу. Угу.
І у кого висока ампутація, то повище, наприклад, на цю сторону вже воно фіксується десь так.
Угу. Угу. А ось ще один цікавий екземпляр ерготерапії. Розкажіть, будь ласка, що це у вас за тренажер такий? Бо це, здається, звичайний рожок, ні?
Звичайний рожок для розробки мілкої моторики, для відновлення функції руки, для сили пальців.
Ну і, в принципі, така знайома тема, да, для військових.
Для хлопців, да. Вони порівнюють, як було до і як після поранення, і чи йде в них відновлення.
Угу. Ну, я бачу, що так не дуже легко.
Ні, важко. Це дуже важко йде. Але в хлопців це виходить. Це ми не такі треновані, але...
Ну і про родзинку. Ось це голосисте диво звати Дім Дімич. Його подарували центру «Родина військових».
Це наш улюбленець, його любить просто вся лікарня, всі пацієнти завжди заходять в наш кабінет і дуже-дуже радуються. Дуже класно.
А ця історія про неймовірну жертовність та справжній героїзм дівчини з позивним «Лисичка», яка вже дев'ять років є фельдшером п'ятдесят дев'ятої бригади. Зараз відновлюється після поранення на Авдіївському напрямку.
Був обстріл села, загорілася хата, я побігла рятувати людей. Був повторний обстріл і мене зацепило.
Медикиня зорієнтувалась одразу.
Обидві ноги в мене на виліт. Я сама собі надавала допомоги, затампонувала, наклала бандаж.
Але йти не могла. Вдячна побратимам за евакуацію. Випадок не з приємних. Стопа висіла, тож лікарі змушені були пересадити нерв.
Нога не болить? Ні? Окей.
Але це не вплинуло на її бойовий дух. Кажуть, жінкам на війні не місце. Ну, так часто чула від чоловіків, що якщо вже жінка на війні, то це, каже, типу, якість чоловіків, значить, така. Що ви скажете?
Я скажу про те, що українки – це взагалі окрема історія, да? Якщо українка поставила руки в боки, то це вже, ну, все одно, з яка сторона в тебе там тюбітейка. Це стан душі. Як ми, українки, знаючи всю нашу таку харизматичність і войовничість, ми будемо спокійно дивитися, як гинуть наші хлопці. Це те, де маємо бути ми, військові і українці, які хочуть залишатися на своїй землі, тому що українець – це ж не про гени, да, це про а, те, що в голові, в серці. Все.
У вас сльози на очах, і в мене зараз будуть. Я... Все вже відновиться.
Всім дякую вам.
Вам дякую.